Чого я не на війні? Чого ти не на війні? Ну, чого?
Ви зараз про це хочете поговорити?
Питайся, чого. Я питаю себе, чого ти не на війні?
Для того, щоб забезпечити правопорядок міста Хмельницького.
Де ти його забезпечуєш?
Там, де ви носите по 120 км на годину.
Де? Хто ти така? Хто ти така? Ти мені скажи, ти особа, ну, особа такий, така, в нас є закон.
Я не така, я такий. Так, чоловічої статі.
Понімаєш, зараз вже можна і воно казати.
Чоловічої статі. Воно то можете на себе сказати.
Воно можна казати, да.
Так.
Да, можна і воно.
Не на мене і не на когось.
Мені закон дозволяє, тобі ні. Мені стаття 3 і 5 Конституції дозволяє ти казати, ну, воно, він, вона, ну, так я ж тобі кажу.
Що саме? Що ви хочете? Та кажіть, як хочете. Як ви не виховані, кажіть, як хочете.
Це ти не вихований, це ти не вихований. Я тобі ще раз кажу, ти мені перешкоджаєш пересуванню мого руху.
Ваше право. Будь ласка, пересувайте кого хочете, я вас тут щось.
Ну, забери свої маячки із цих невідомих особ в чорному.
Вас ніхто взагалі не затримує, пані, до побачення.
Забери їх, кажу ще раз. То що ти хочеш?
І не водій транспортного засобу, який несе відповідальність, бо він людину чуть не збив.
То забирай. Ну.
Я вам на телефон кажу.
Яку людину? Відео показуй, відео показуй.
Покажемо водію, не вам.
Показуй відео двох понятих. Я бачу, ти дуже хитрий.
Покажемо водію, не вам.
Я тобі обов'язково обіцяю, що буде відеозвернення до головнокомандувача про те, що тебе відправили терміново.
Покажемо водію, не вам. Обіцяю.